2025 році планує вдвічі скоротити військову допомогу Україні із 8 мільярдів євро до 4. Про це йдеться у проєкті бюджету, з яким ознайомилося агентство Reuters. Зазначають журналісти, що уряд Німеччини планує затвердити бюджет на 25 рік після місяців суперечок, сподіваючись, що економічне відновлення допоможе йому скоротити розрив у 17 мільярдів євро між прогнозованими видатками та доходами. Агенція Reuters пише, що найбільша економіка єврозони уникла рецесії на початку року, але зростання виявилося повільнішим, ніж очікувалось. Тому уряд Німеччини, як і Великої Британії, як і Франції, намагається закрити бюджетну діру будь-яким доступним способом. Бюджет на 2025 для Німеччини містить середньострокове фінансове планування до 2028-го, коли має завершитися термін дії спеціального фонду збройних сил, призначеного для досягнення мінімальних цілей НАТО щодо витрат. Після початку повномасштабного вторгнення Росії до України канцлер Шольц оголошував про створення спеціального фонду у розмірі 100 мільярдів євро для модернізації армії та досягнення контрольного показника НАТО з витрат на оборону, еквівалентному, як ви знаєте, 2% від ВВП для всіх держав НАТО. Тож, за даними агентства, у 28-му в регулярному бюджеті буде дефіцит у розмірі 39 мільярдів євро. А для досягнення мети НАТО без спеціального фонду потрібно 28 мільярдів євро. Джерела агенції розповідають, що у 2026 та 2027 роках дефіцит фінансування становитиме 13 мільярдів євро.